Господь говорить спочатку чесна сповідь, потім розгрішення, потім покута, потім прийняття святого причастя. Вже після святого причастя побажання, молитва і буде результат. Результат буде позитивний, якщо прохання людини працює для спасіння її душі. Так само колективна молитва буде ефективна, коли перед колективною молитвою всі, хто молиться, були до сповіді. Наприклад, в Радіо Марія молиться дуже багато християн спільно. Якщо вони перед тим будуть до сповіді, приймуть святе причастя, ця молитва буде дуже швидко вислухана Богом. Також священник отець Вороновський, екзорцист, розказував: буває, що людина ходить до церкви, сповідається, молиться, а не має щастя. Нехай така людина згадає колись, як вона сповідалася в молодості і затаїла гріх. Один раз, наприклад, дівчина сімнадцять років щось затаїла в сповіді, чи хлопець. І з того часу все пішло на шкереберть. І всі ті ланцюжки сповіді припинилися, і наступні сповіді вже не дійсні. Так вчить отець Вороновський, екзорцист. Щоб все було правильно, треба на, на найближчій сповіді піти, згадати той гріх, визнати його. Це є такий гріх сповіді, коли затаїв гріх, це потім називається гріх святотатства, коли приймаєш святе причастя. Це дуже важкий гріх. Але на найближчій сповіді можна цей гріх згадати в молодості, і тоді висповідатися вже з цілого життя, від, знову від, від свого дитинства, скільки пам'ятаєте. Це буде така якби сповідь цілого життя. І тоді вже прийняти святе причастя, і тоді життя в людини, в людини налагодиться. Бережімо наші душі для неба і бережімо Україну. Амінь.